Ви любите музику? У вас є улюблений співак або співачка? Згадайте їх зараз. Пригадайте цей голос. От закрийте очі, згадайте, як звучить ця музика. Згадайте свої емоції, свої почуття, коли ви слухаєте цю людину і цю музику. А тепер уявіть, якби він чи вона не наважились на те, щоб займатися музикою. І ця людина би вас обікрала на ту радість, на це задоволення, на ті емоції, які ви отримуєте від того, що ця людина створює. Так само і ви. У вас є ваш унікальний потенціал, і є щось таке, що в цьому світі можете реалізувати тільки ви, більше ніхто. І якщо ви цього не робите, то ви просто обкрадаєте інших. Комусь не вистачає саме вашої музики. Саме тому я створила два формати роботи. Є курси для самостійного проходження, психологічні, терапевтичні, і є індивідуальні формати, консультації і розстановки. І до 1 грудня я хочу вам запропонувати дуже м'яку і вигідну ціну мінус 20% на все. Курси про авторство свого життя, 7 кроків до себе, це робота із сімейними родовими сценаріями, курси про гроші та реалізацію і 6 рівнів змін. А індивідуальні формати – це консультації та розстановки. І все це для того, щоб ваша музика обов'язково зазвучала. Якщо ви хочете отримати деталі, пишіть, буду рада вам допомогти.